Друзі, привіт! Приїхала з роботи, буду трошки працювати. У нас сонячно, дощів немає. Ось заварила собі чайчик з лимончиком і з м'ятою. І зараз хочу показати вам посилочку від яскравої клумби. Приїхали мої хости. Сьогодні я їх хочу ще і висадити. І ще в цьому відео покажу, як я працювала в суботу, що у мене досі болять і руки, і ноги, тому що ну, мені треба було вже, мені треба було просто терміново перевести землю на пряну грядку. Я вже там посадила м'яти, два сорти, мелісу теж покажу. Ну, я така, щоб ви знали, я дуже така вперта, якщо мені щось треба, я це зроблю, ну, незважаючи на те, що я знаю, що завтра буде дуже все тіло боліти. Ось моя коробочка сьогодні забрала. У мене там сім сортів хост. Вийшло з доставкою, ну, майже сімсот гривень. Зараз буду показувати. Ну, взагалі, яка історія з яскравою клумбою? Це друге моє замовлення. Буду бачити, що буде з хостами, тому що замовляла я в них півонії і три штуки. І одна з них, вона не взійшла. Хоча, наче було все живеньке, там була брунічка, але ну, чомусь не взійшла. Не знаю, може, тому що тоді було дуже жарко. Не знаю, по яким причинам. Може, щось і під'їло. Ну, це теж не виключення. Не розгортала, не дивилась. Зараз подивлюсь, що там по хостам, тому що я так відкрила, подивилась взагалі, що там є, але не розкривала по сортам. Значить, ось такі сорти. Кому цікаво, зупиняйте відео, дивіться, і ціни. Навіть мені поклали подаруночок, набір насіння. Значить, матіоли. Дуже люблю, як вони пахнуть. Аромат в них дуже класний. Посію. Петрушка. Теж класно. Ще потім досію до своєї. І огірочки. Такі гібридні. сорок п'ять п'ятдесят п'ять штук. Ну, багатенько. <laughs> З мамою поділюсь, тому що мені це забагато.
Так, далі вони кладуть тут таку гарантію якості. Це для тих, хто ще не замовляв на яскравій клумбі. Зараз будемо розкривати, дивитися. Я зараз порозкриваю і вже покажу. Ось я їх порозкривала. Є такі вже більшенькі. Бачите, один навіть пробив, ось цей, здається, такий гостренький, навіть пробив цей пакетик. Ось такі по одній точці росту. Це окремі сорти. Отут одна точка росту, тут. Ну, вже по сортності, чи відповідають сортам, чи ні, вже зніму відео. Десь, я думаю, через пару тижнів, може через тижні три. Ось тут вже, бачите, листочок розкривається прямо. От саме-саме, ну тут дві брунічки. Саме такий нещасний це ось цей. Ні, коріння класне. Саме в цього сорту коріння гарне. Я маю на увазі, що не так сильно проріс, як інші. Загалом посадковим матеріалом задоволена. Будемо бачити, чи відповідають заявленим сортам. Побачимо, але ж, знову ж таки, вони дешевше, ніж на флоріумі. Побачу, що з цього вийде, і вам розкажу пізніше. Ось викопала ямки, залила водою, поки вода війде, то я вам познімаю. Ось так сім штучок. Не вистачило дві, але, ну, до кінця квітника, але, мабуть, не буду. У мене буде дванадцять сортів гейхер. Десь скоро їх теж мають вислати. Там у мене однорічні і дворічні. Дворічні мали вже вислати давно, але я попросила, щоб вже надіслали одною посилкою з однорічними. То буде ще така краса у мене, і гейхери, і хости. Тут така тіньова, тіньовий квітник такий, але сонце все одно є. Тут якби напівтінь. Зранку тут є сонце десь години дві. Ну, воно таке не палюче, якраз, думаю, буде вистачати і хостам, і гейхерам для того, щоб не втрачати свою окрасу. Ще хотіла б сюди папороть, а ось на це місце, отам, де сапка, десь, десь так, от в тій зоні, хотіла б рододендрон. Вже так собі запримітила. Не знаю, наскільки це Вибаглива рослина, невибаглива. У нас тут дуже сильні вітри, чи витримає вона, чи, чи ні, не знаю. Напишіть, будь ласка, у кого є досвід вирощування рододендронів, наскільки це складно. З часом ще хочу сюди посадити щось таке весняне, квітуче, це, мабуть, примули, вони теж люблять тінь. І герань, знаю, що любить тінь. Ось, може, ще герань сюди куплю. Ну, загалом, дуже багато всього хочеться, знаєте. У мене вже плани є і ось тут поперед, попереду хати у мене такий, така велика ділянка. Росте у мене тільки тут ялинка, і ось тут попід хату я хочу гортензії, і в кінці ділянки, от там, де, там, де ось ця купка з землею, то я хочу там альпійську гірку. От мені дуже подобається, <laughs> хотіла б. І думаю, що волотисті гортензії буде ось тут під хатою дуже добре. Тут волога зберігається добре, і перша половина дня, особливо коли сильне пекуче сонце, тут затінок, а уже сонце в другій половині дня. Тому думаю, що їй тут буде класно. Але, знаєте, яка тут задача дуже така складна – вибрати весь цей ґрунт. Його треба зрізати і засипати новим ґрунтом, тому що тут, коли будували, тут і щебінь, і пісок, і глина, і чого тут тільки немає. Земля така вся затоптана, закатана машинами, тому така буде ще робота нам на літо. Почнемо трошечки приводити до ладу цю ділянку. Хоча не хотіла, поки не буде паркану. Але думаю, поки буде паркан, то можна ж тако частинами робити. Є ідея, вже собі намалювала, <laughs> вже розпланувала, чоловіку розказала, кажу, у мене є ідея. Ну, він мене підтримав. Взагалі у моїх ідеях підтримує мене у всьому. Навіть сьогодні, кажу, мені там хости прийшли, але ну, у мене ще зарплати немає. <laughs> Можна я твоєю картою заплачу? Тому ось так. Все, висадила своїх малявок. Ось такі гарненькі будуть. Сподіваюся, що нічого їх не з'їсть. Ну, у нас наче немає е, цих слимаків, вони ж люблять хости. То Ну, якщо, ну, ось тут повністю у мене закопаний, це те, що маленькі там брунічки були невеличкі. Ну, самий великий це ось такий, така хоста, сама велика. Вже скоро розкриємо, може навіть і завтра розкриє листочок, побачимо, яка вона. І взагалі, знаєте, так приємно спостерігати за тим, як змінюється твоє подвір'я. От в минулому році на цьому місці були залишки будівельних матеріалів, які у мене зараз там ми з чоловіком переносили в кінець городу, то в минулому році це все було тут. Ну, треба ще травичку попідсапувати знову. І у нас знову тривога. Але ми ж не зламні, ми працюємо далі. А зараз піду покажу вам, що у мене на пряній грядці, що я посадила, як у мене це все вийшло. Ну і ще сьогодні в планах посапати частину городу. Ось моя грядочка. Ось така вийшла. Оце скільки я землі перевозила. Тут м'ятка. Здається, це перцева м'ята, тому що така вона насичена в чаєві взагалі. Аж така гіркувата навіть. Ось це сьогодні на роботі викопала. Ем, вона така, як, знаєте, в мохіто додають. Ось такий смак мохіто. І ще одна така сама перцева. І тут меліса сьогодні у мами трошечки відщипнула. Вже там сильно не хотіла брати ні сапу, нічого, ножиком таку, що змогла, підковернула, думаю, розростеться. Ну і замовила я пряні трави, то вже мають завтра відправити. То скоро, думаю, до кінця тижня вже тут заселю нових мешканців. І ось зараз треба поборотися трошки з берізкою. Все, я вже в хаті попрацювала і висадила хости, і трошки посапала, ну трошки півгороду. Завтра, післязавтра ще поділю там по половинці. І думаю, впораюся десь в середу з цим. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!